А ви знаєте, що було десять тисяч років назад? Нічого не було десять тисяч років назад. Тому що десять тисяч років назад магнітне поле було би в сто сорок один раз сильніше, ніж є на сьогодні. Планета Земля була би абсолютно нестабільною, через неї би проходив такий електричний ток, що планета вона би просто розправ-, розплавлялася. Це приблизно в сімдесят разів більше, ніж магнітне поле Сонця. Тому самий оптимальний вік Землі – це шість тисяч років, так як і написано в хронології Біблії. Приблизно шість тисяч років назад магнітне поле Землі воно було просто ідеальним для того, щоб на Землі був рай, щоб людина могла жити по тисячу років, тому що вона була здоровою. Бо зараз, так як магнітне поле, воно послабшує свою силу, ми відкриті, стаємо відкриті до е, агресивного космосу. І різна радіація, вона попадає на нашу землю, і тому е, Д Н К мутує, і тому, відповідно, так люди хворіють, е, різні віруси, хвороби і так далі. Людина стає набагато слабшою, тому що магнітне поле послабшується. І це вже доказано, що у Землі є свій ресурс, і він закінчується. І тому цей земний час, він даний для того, щоб нам пізнавати Бога, щоб нам пізнати Творця, щоб ми були у Царстві Божому навічно, і щоб нам бути збереженими в час такого сильного апокаліпсису, який гряде на цю землю. І всі задаються питанням, чи буде кінець світу. Ви знаєте, кінець світу буде для кожного. У кожного свій час. І нам не варто чекати на якийсь масштабний кінець світу, щоб покаятися або навернутися до Бога. Е, рано чи пізно ми всі закінчимо своє життя. І нам потрібно подумати, а що з нами буде далі. Тому як Ісус каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє, бо Царство Боже, воно наблизилось.